А то тут ложимо плитку. Ось такий формат. Метр 50 на 75. Зараз роблю сходи. Обложую їх. Там плитка. Таке то, коротше. Тут була стара плитка. Ми того все збили і того нове положили, бо протикало. Зробили гідроізоляцію. Коротше, все наново. О. Покажу тобі ще одну терасу, де зробили вже. Опа. Опа. О, цього велику зробили. Тут ще силікони не положили. Тут. Того все положив. Так то виглядає. А там он море. Люди будуються. Гори. Якось так.